Ще одна неспокійна ніч у тимчасово окупованому Криму. У Севастополі, Керчі, Феодосії та Чорноморському лунали вибухи. Попередньо уражено поромну переправу та катер. Але офіційних підтверджень поки нема. Із третьої години ночі і до сьомої ранку зупиняли рух транспорту Керченським мостом. Телеграм-канал «Кримський вітер» спершу повідомляв про можливий удар по горі Мітридат, де стоїть російський З Р К «Панцир», але очевидці це спростували. Мовляв, наймовірніше ракети, які запускав цей зенітний комплекс, збилися з курсу. Згодом паблік написав, що з поромної переправи в Керчі здіймався стовп диму. Також щось горіло у районі Кам'янки під Сімферополем. Водночас вибухи чули у Севастополі і в районі Вузької бухти в Чорноморську. Міноборони ворога заявило про збиття над акваторією Чорного моря п'ятьох безпілотників, а також знищення двох безпілотних катерів, що рухалися в район Кримського півострову. Стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два розбився напередодні в Іркутській області Росії. Вибухове відео зафільмували очевидці.
Это что такое? Что, реально самолет падает? Взрыв был.
Как раз волна на да.
Ё-моё. Видал, какая взрывная волна.
Вот это да.
Он со снарядами, что ли, был? Или...
Ну, может, топливный бак.
Папа.
Борт розірвало на шматки. Він вигорів ущент, пишуть у російських пабліках. Четверо членів екіпажу встигли катапультуватись, та один згодом помер від травм. Решта троє в лікарні. У Міноборони ворога падіння бомбардувальника підтвердили. Заявили, він виконував плановий політ, а попередня причина авіатрощі – технічна несправність. Саме з таких Ту двадцять два Росія регулярно завдає ударів по Україні ракетами Х двадцять два.